На базі Бердичівської міської лікарні з'явилась необхідність ближчим часом відкрити реабілітаційне відділення із метою надання безкоштовних послуг військовослужбовцям та ветеранам. Нині ж для таких цілей відвели цілий поверх медзакладу. Сьогодні виконуючий обов'язки керівника лікарні Костянтин Гінгуляк разом із представниками з Міністерства охорони здоров'я та народним депутатом обговорили наступний план дій і подальші кроки на шляху до відкриття реабілітаційного відділення.
Оглядали дане відділення, дане відділення, тому що е, тут заплановано в майбутньому проводитися найближчим часом, чим швидше проводиться реконструкція цього відділення повністю. Е, Перевіряли план е, відділення, який був створений, нового редакційного відділення, дані рекомендації, е, да- дані рекомендації по обладнанню, по облаштуванню і на подальше е, проведення робіт.
А кошти?
Е, Кошти е, Міністерство охорони здоров'я пообіцяло знайти кошти, е, так би мовити, спонсорів, які в цьому допоможуть. Виділять е, кошти на ці всі роботи. Це як, як на е, саму реконструкцію, як на медичне обладнання і на самі меблі, відповідно.
Проєкт створення на базі міської лікарні реабілітаційного відділення – вимога сьогодення. І це, запевняє керівник медзакладу, не початковий його етап, проте роботи, зусиль і коштів слід докласти чимало.
У нас, так би мовити, початковий етап ми вже пройшли. У нас, у нас вже да, йде така, скажімо, фінішна пряма, тому що є вже, е, скажімо так, донори, які готові надавати кошти. Е, В план і е, відділення у нас вже практично дороблений. І все. Можна запускати в роботу. Е, Ну, швидше, я думаю, що до після Нового року.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.